Ми зараз в аеропорті Кракова. Летимо в... Угадайте, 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 прекрасно.
Кладете
Угадайте, угадали? Угадали.
сто відсотків.
Після довгої дороги з України ми нарешті добралися до точки нашого призначення та по сумісництву міста моєї мрії – Парижа. Перший день у нас розпочався з прогулянки та знайомством з містом. Через Нотр-Дам, річку Сену та Лувр ми добиралися, щоб побачити ту саму Ейфелеву вежу.
Влог продовжується.
Ми зайшли в кафе Кіцуне. Звісно, як ми могли не зайти в кафе Кіцуне. Взяли з собою айс матчу і айс латте.
Угу.
Взагалі, наші враження. Кава прикольна, матча прикольна, типу на смак класно, смачно.
Кава смачна, дійсно.
Розпіарена та, смачно та.
Так.
І класна зупинка, ми підзаряджуємо телефони, тут є багато зарядок.
Лайк. Да, да. І ще в нас модні ліпси. Отак.
Угу. Все до Парижу.
До речі, підходять.
Ага, до речі, там. Отако. Отакий ми Aesthetic Girls. Дивіться, зацініть мої сережки.
Ну, це видно, що туристка.
Так. Це справжня парижанка, що ви знаєте? Круасани в душі, але ми ще не виправили ситуацію і не з'їли круасани, тому ми зараз будемо це робити.
Да.
Далі ми продовжили нашу прогулянку та добралися до наступної локації – Люксембурзького саду, щоб відпочити, познімати контенту та смачно поїсти французьких булок.
Блог. Ми в Люксембурзькому парку їмо найсмачніші булочки в світі. Пане Шоколяд.
Ага. Ну, вони дійсно дуже смачні.
Французька булка як французька булка, перепрошую.
Не лайк. Що це в нас? Bo and Me. Пекарня.
Зберігайте локацію. І кілька.
Пекарня.
Дуже смачно.
Кайф.
Ввечері ми зайшли в місцевий ресторанчик, де вирішили спробувати традиційну кухню.
Їмо равликів.
Поїхали.
Ось наші враження про равлики.
Але Міті віддають морським, це морським не віддає.
Але вони, так, щось не зрозуміло, що. Але прикольно.
Далі ми пішли до вежі, щоб помилуватися, як вона мерехтить ввечері, а після пішли на коктейлі з видом на вежу і відсвяткувати завершення першого дня в Парижі.
День другий. Ми зібралися і прийшли в суперпопулярну кафешку. І зараз ми вам покажемо просто, яка тут черга.
Карету.
Це наша лайн. Кав'ярня там.
Що не зробиш, якщо хочеш вайбово попити гарячий шоколад?
Вайбово попити шоколад. Майже з видом на Ейфелеву вежу. Вона буквально ось там.
Так, ну наші враження. Давай.
Це дуже солодко, смачно, але можна брати менше, ніж для
Дуже солодко. Та, рекомендуємо брати порції на одного, а не на двох. Бо дійсно дуже приторно і солодко, але це того вартує, це ті емоції, які сто відсотків треба пережити в Парижі.
І воду купіть перед цим.
Ми мали сьогодні прекрасний сніданок вдома, ми вам покажемо, вставимо сюди фотографії. Що скажете про наш сніданок?
Ой, це було так вау, це було
Так вау, ми пішли в буланжері, взяли багет, французький сир, ля багет,
ля багет, камамбер, персики, крем-брюле.
камамбер.
М-м, крем-брюле було просто перфект.
М. Це було вау, це було вау.
А,
Ми вам все покажемо. І зараз у нас сьогодні не дуже погодка, але це тимчасово.
тимчасово. Тимчасові незручності, знаєте.
Тимчасові нюанси. І ми зараз йдемо на метро. І ми сьогодні плануємо йти в маленький палац. І ще один якийсь палац.
І шопінг у нас має бути.
І шопінг у нас сьогодні буде. І друга половина дня у нас буде не менш цікава. Це згодом.
Журналістка. Не, ми- все, не перемикайтесь, люди, ми забули вам сказати.
Де ми жили? Ну, насправді ми жили в десятому окрузі.
Ми не розібрали, ми не розібрали, що це десятий.
Ми чуть...
Почнемо з того, добре?
Ну, типу, ми на стику десятого і якогось іншого округу.
Нібито десятий і дев'ятнадцятого.
Але ми дуже багато читали про різні округи, які краще, багато хейтили ці всі дальші округи, бо в них небезпечно. Я не можу сказати, що там небезпечно. Все доволі окей, у нас взагалі прикольний район.
Ну, курили марихуану там, але, ну, знаєте, люди не без гріха.
Де й не курили.
Хто, хто не грішний?
Так, але щоб страшно, взагалі такого немає. І просто трошки далі від центру. Але взагалі у нас суперкласні апартаменти. Все дуже гарне, новеньке. Є збоку буланжерія, магазинчики.
Люкс.
Люкс, що треба для щастя.
Люкс.
Тому з апартаментами нам теж пощастило. Розкажемо, що ми вчора робили.
Тому що ваші блогери забули, що вони блогери. Хто, а хто ж знав, що це так складно?
Так. Правда?
Так.
Що ми вчора робили? Ми вчора мали дуже класний такий натхненний день.
Е,
Ми походили по всіх модних бутіках. Ми були в Ів Сен Лоран, в Селін теж були, Діор.
Діор.
Нам дуже сподобалось. Ми дуже надихнулися. Ми придивилися собі майбутні покупочки.
Е,
Ми...
нічого не вирізай. Все нормально, нічого не вирізай там. Це не естетичне відео.
Е, вчо...
Це відео для душі.
Для душі.
Як на ютубі знімають. Не треба тут естетики.
Ну,
Тут все має бути по е, справжньому.
дивись, бо відео ще полетить в Ютуб.
Ми ще е, то давай виставимо.
Так, ми прибули. Ми прибули в Палац Рояль.
Тут насправді не супер багато туристів, але дуже гарно. Ага.
Дуже мила зірочка піде на сумочку. Ми купили
Буває розпаковка.
ем, блиск для губ. В принципі, я його так хотіла купити, тому класно купити його в Парижі. Е, і тут е, вигравили моє ім'я.
Ми стоїмо в черзі.
La Petite Palace.
Для Petit Palace. Йдемо, там має бути дуже красивий дворик. Подивимося, чи вартувало це цієї черги. Ось черга за нами, але ми вже доходимо до входу. Дивіться, який красивий вхід. Спойлер.
Читаєте, читаєте?
А так йдемо ми в палац.
Ну що вже? Будемо дивитись на експонати.
Йдемо пізнавати мистецтво.
Будемо дивитись на експонати.
Краса, звісно, нереальна, але
Там мали бути ми, але...
ми йдемо розглядати Петіт Палац.
Але всесвіту на нас інші плани.
Хотіли ми у галерею Dior. Всі бачимо цю line. Продовжуємо наш влог, щоб ви розуміли, куди ми зібралися.
Як ви вже зрозуміли, ми приїхали на концерт Дуа Ліпи. Квитки ми зловили ще у вересні, але нарешті настав день концерту. Просто погляньте на ці масштаби. Це арена Ля Дефанс, яка знаходиться одразу біля Парижу. Також вона є найбільшим концертним залом у Європі. Це був мій перший такий великий концерт, і враження були просто неймовірні. Дуа Ліпа віддала всю свою енергетику та неймовірний запал. Ми дуже довго були ще під враженнями.
О, Іра, треба показати. Тільки що були дуже вайбові фотографії з красунею, яка включилася на п'ять хвилин нам поблимати.
Зараз ми стоїмо навпроти неї, тільки вона вже трошки погасла, бо вона втомилася.
Втомилася котик.
От і завершилась наша подорож в Париж. Це були абсолютно насичені та неймовірні три дні, багато естетики і моя велика здійснена мрія. Дякую, що додивились до кінця. До наступних відео.